Дорогі друзі, всім привітики, бадьорого ранку, а головне спокійного. Чи думали ми 2 роки назад, що будемо бажати саме спокійного, в першу чергу, раночку? Після агресії Росії вона всюди відмітилась по Україні, і не тільки по Україні, по іншим країнам, які теж постраждали. Але Україна – це просто геноцид. Як був геноцид за часів Київської Русі, притісняли наших, як було під час Першої світової війни, під час Другої світової війни, в Афган відправляли теж якраз таки в першу чергу українців, і дуже багато українців загинули і постраждали саме через те, що вони просто українці. А зараз я просто не знаю, що вам сказати. Це перш за все, мабуть, і те, що українці гинуть, і те, що Всесвіт, ну, трохи не так реагує, трохи не так, як нам би хотілося. Так, надають зброю, але то мало. Українці гинуть і кожного дня гинуть. І також підрив Каховської ГЕС показав, що Росія це країна, яка не зупиниться не перед чим і змітаючи все на своєму шляху. Що я можу сказати? Це те, що треба зупиняти. І треба зупиняти не тільки Україні, але й іншим країнам. Хай це буде, як ото кажуть, всесвітнє місиво, але ми повинні зупинити рашизм. Все, це таке о наболевшем, як ото кажуть, звиняйте за русізми, за суржик, але так воно є. Далі я вам покажу кадри, що зробили декілька днів назад рашисти. Вони розгромили будинок, який тепер непридатний до життя, загинули люди, загинули тварини, і тому ганьба. І ганьба на віки віків. Ну, перейдемо до розбору посилочки IHERB. Не дивіться, що вона маленька, але тут у нас дуже багато цікаво, і посилочка вийшла, як завжди, більше, ніж на 3000 гривень. Бо не всі біодобавочки коштують дешево. І є такі, що навіть і до 1000, ну, по 500 теж. Що я можу сказати? Це ось дивіться, вона повна. Раніше були такі великі, як целофанчики, як бумага, папір, і біодобавочки верталися в папір. Але тепер чомусь папір вони чи економлять і так напхали, а може то зміна така мені попалася. Ну, не будемо. Ось у мене вже бере дівчинка, не перший раз, це біотин. Біотин у нас 10 тисяч міліграм, це найвище дозування. Біотин, як ми знаємо, це вітамін краси, В7. Він для шкіри, для нігтів, для волосся, для кісткової системи, для імунної системи. Біотинчик, він завжди потрібен в організмі і омолоджує, так скажемо, організм. Так що, дівчата, хто хоче пропити біотинчик, а саме у цій баночці у нас 120 таблеток, приймати, якщо це профілактика, по одній таблеточці зраночку, ну я так рекомендую, тому що я, якщо зранку вип'ю біодобавочки, я вам зараз покажу, які я п'ю біодобавки на даний момент, це L-цистеїн, L-цистеїн для суглобів, для м'язової тканини дуже, і вся сім'я п'є. І ось цинк, магній, вітамін В6, дуже класна штука, дуже приходиш на роботу, якщо щось не виходить, не психуєш, не виносиш мозги іншим, а якраз таки все так поетапно робиш і без різних там нервів. Чесно вам скажу, рекомендую ось таку біодобавочку. Що ще в мене замовили? Цієї ж фірми, 21 сторіччя називається фірма або бренд, це кальцій, магній, цинк, Д3. У мене замовляє жіночка, якій за або близько 60, не буду говорити точно, але вона вже бере цю біодобавочку не раз. До речі, ця біодобавочка коштує близько 150 гривень. І зверніть увагу, що кальцій потрібен для організму у нас, магній це 100% для жінки потрібен після 40, а цинк всім потрібен. І будь то в такому віці тінейджерському, будь то далі, теж для чоловіків потрібен цинк, щоб статеві органи функціонували так, як треба. Також Д3 вітамін. Д3 потрібен в будь-яку пору року. Я десь читала, ну, якраз таки на сайті IHERB, що Д3, ну, ми думали, що якщо літо, не треба, воно все йде з сонця. Але в той же час вчені побачили, що оцього сонця, що зараз, недостатньо для того, щоб у нас вироблявся спеціальний такий для шкіри гормон, який підтримує пружність, який робить її гладкою, який робить її такою пружною. Ну, недостатньо. Тому Д3 приймаємо. Але що вони сказали? Це те, що, ой, дивіться, український прапор, як патріотично, клас.
Що вони сказали? Вони сказали те, що просто от влітку треба зменшити дозування. Наприклад, якщо ми взимку п'ємо по ну, максимум 5 тисяч дозування, то влітку можна 2 тисячі дозування. Ну, от так, але пити. Для своєї подруженьки, для своєї постійної клієнточки я взяла магній цитрат. Магній цитрат – це те, що, як я говорила, потрібен жінці 100% для нормального функціонування всіх органів, в першу чергу нервової системи. Також магній у нас для серця потрібен. І зараз такий час, що магній нам, як ото кажуть, таке слово цікаве в українській мові є, конче необхідний магній. Глюкозамін, хондроїтин з гіалуроновою кислотою замовила в мене постійна клієнточка Світочка для своєї матусі. Я теж п'ю, але іншої фірми, у нас L-цистеїн, це приблизно те саме. Але замовила на Хьорбі в цій посилочці якраз таки теж глюкозамін і хондроїтин. Оцієї марочки 21 сторіччя. Тому що для ніг, для м'язів потрібні ось оці два складові: хондроїтин, глюкозамін. Думаю, Світочциній матері підійде. І всі ми після 40 потрібні пропивати хоча б два рази на рік. Ну, так рекомендую. Ну, хоча б раз на рік. Чесно вам скажу, зараз те, що я в маніпуляції колю, це якраз таки глюко оці замінники, такі як хондроїтин, глюкосат, хондросат, через день це все п'ється. Раніше це було від країни-терористки мукосат, його так полюбили, так той. Ну і нічого, нічого. Хай йде Білорусія за рашистським кораблем. Ми і свого наштампуємо. І наштампували дуже багато. Зараз у мене проколюють таку речовину, як хітарт. Це у нас ідуть такі ампулки по 2,0, і людям призначає там ортопед чи невролог, якраз таки цей хітарт для відновлення хрящиків. Ну, це не так, не для реклами, краще Рекомендувати, ну, рекомендації від лікаря. Тому, мої любі, все ми переможемо. Дивіться, скільки у нас кіно вийшло своє. Дуже багато в театрі своє дають, українська мова звучить, пісні. Ми виживемо, ми 100% будемо перші. Омега-3. Омега-3 – це незамінна у нас посилочка. Ну, завжди в посилочці у мене якраз таки оце омега-3. Не буду довго зупинятися. Омега-3 – це хід моїх продаж. Габа – це теж хід моїх продаж. Гамма-аміномасляна кислота для безперебійного функціонування нервової системи, для заспокоєння. Зараз воєнний стан, зараз дуже це все, так скажем, вами, моїми дорогими, використовується, і я знаю чому, тому що це хоч трошки заспокоює і допомагає вижити. Ну і Світочка, постійна клієнточка для своєї доці, уже другий раз, перед цим було, ну, не лісові ягоди, а щось інше, апельсин чи щось таке. А це лісові ягоди. От такі у нас пробіотики з інуліном для функціонування кишківника, якраз таки дуже гарні. Ну і пробні товарчики. Це я взяла таку, як тонер такий у нас іде з кислотою спеціальною для теж омолодження обличчя. Ось такі були мої таке замовлення, такі товари. Все необхідне. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.